Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. У нас свіженькі автомобілі приїхали з Німеччини, дуже цікаві, популярні, ті, що ви постійно замовляєте, огляди, шукаєте. Я вважаю, що автомобілі дуже і дуже достойні, дуже в гарному збереженому стані. То Renault Scenic Grand, в Grand виконанні, Grand Scenic, тобто 16 рік. Всі вони підуть по порядку відео. Оглянемо дуже в класному стані, 167 пробігу. То в нас є Golf 6 12 року, є Octavia 11-12 рік, 1,6 дизель і той, і той варіант. Ще там 2-3 Кашкая їде, тобто машинок додається значно. Кому цікавить, завжди пишіть в будь-який месенджер, кому куди зручно, WhatsApp, Telegram або Viber. Також в Viber групі та Telegram каналі можна передивлятися всі ці варіанти. Отже, погнали, кому цікаво. Всім привіт, друзі! Ось знову у нас приїхав такий свіженький красень, реально свіженький на продаж. Такий шикарний Renault Grand Scenic 16-го року. Песик нам допомагає. В супер класному стані і по кузову, взагалі по стану, по пробігу такі дуже, дуже рідко трапляються, бо якби кругом, як завжди, пробіг 200+. Ну, а тут так трапилось, що автомобіль трошки дорого виходить, але він того вартий. Автомобіль має 167 тисяч пробігу, босешна комплектація. Хто знає, той знає, чим вони відрізняються. Це дуже гарний такий приємний в користуванні комплектації. І сам по собі автомобіль дуже м'якенький, надійний, простий. Отже, пройдемось по його характеристикам, по комплектаціям дуже уважно. Значить, автомобіль 16 рік, Renault Grand Scenic 5-місний, 1,5 дизельний двигун, шестиступка механіка на гарній лінзованій оптиці, ледовані ходові вогні, передні, задні парктроніки. У нас є гарні босешні диски, гарна гума Goodyear передня, Michelin задня, в дуже гарному стані, десь відсотків 80. По гальмам вироботка мінімальна по дискам, колодок десь біля половиночки. Босешка я вже сказав. По зеркалам у нас складуються зеркала, всі 5, 4 плюс задня ляда, 5 дверей мають безключовий доступ, дуже гарні чисті дверні карти, немає нічого подряпаного, поцарапаного, складуються зеркала таким чином, блокування вікон, регулювання підігрів дзеркал, босешна музичка, шикарні диски, чи ті диски сидіння, які вже йдуть в 16-му році, просто обалдеть, які Цікаві, красиві і дуже мають широко виражену підтримочку. Гарний руль, цілий, не зацарапаний, ніде нічого. 167 вже тисяч пробігу. Музичку зробимо тихіше. У нас велика навігація, двозонний клімат-контроль, шестиступка механіка, електроручник, круїз-контроль. Є датчики дощу, датчики світла і асистент утримання в полосі, в смузі, вірніше, правильно, і асистент дальнього ближнього світла. Коротше, асистентів тут ціла купа. Здається, 8 у нас подушок безпеки, є в сидіннях, фронтальні шторки і позаду. Перейдемо назад. Автомобіль, як кажеться, сімейний, дуже величезний. Має кучу таких от різних плюшечок, які допомагають в дальній дорозі для дітей. Сонечко, щоб не світило. Столики, можна щось там поїсти, попити, планшети поставити, там що завгодно. Дуже гарний, чистий, охайний салон. Перешитого, поцарапаного, подряпаного немає абсолютно нічого. Чистий, гарний потолочок, нічого габаритного не возилось, не зацарапано, не залито ніякою водою, ніякими рідинами. Обдуви на третю зону є і вони регулюються для пасажирів, скажімо так, окремо. Кузов у нас дуже в гарному стані, немає жодного підкрасу. Є, ясне діло, такі от якісь невеличкі сліди експлуатації, бо колись хтось щось сюди клав, сумочки якісь. Ну, але це ж таке. Автомобіль не новий. Є запасочка, домкрат, ключ. Дуже чистий охайний багажник, немає ніяких, скажімо так, зауважень. А що в нас тут? Аж нічого, просто органайзер. Думав, може хтось якийсь німець або бельгієць щось забув. До речі, по пластику так само все чистенько, не забито, не затерто, не зачухано. Все дуже в доброму стані. Є камера заднього огляду, яка працює в парі з парктронами. Досить таки шикарний стан по автомобілю. Ну і суперова комплектація, все як завжди. Вибираємо максимально цікаві автомобілі для вас. На босешних дисочках, на гарній гумі. І чистий, чистий, причистий 16 рік. Ось такий, друзі, автомобіль. Зараз, як завжди, пройдемось по фарбі, подивимося, який він гарненький, ціленький, щоб ви вже всі знали, кому це дійсно буде цікаво. Йдемо. Так, йдемо по фарбі і традиційно починаємо з капоту. 136, 120, Крило у нас пластикове, міряти його не будемо і не поміряємо. 130, 129, 117. Я так в разнобой буду міряти, кому там буде цікаво конкретні якісь місця, то будемо проходити, до речі, вікна на 16 рік всі, включаючи лобове 16 рік. Абсолютно всі віконця різні. Також ми пройдемось по пройомам. Педалі чисті, рівні, не зачухані, оригінальні коврики тканинові. Все якби досить в адекватному стані. Ясне діло, що двері ніякі не крутились, не знімались. Так, по пробігу, чи то й не по пробігу, по проємам так само пробіжимося тут. До речі, сидіння так само регулюється, як в Турані. Кожне окремо. Це дуже зручно. Маємо величезний багажник, там щось біля 700 літрів чи що. Такий досить ємність просто нереальна для такої великої сімейної машини. Ну так, я в разнобой тикаю. Кому куди там захочеться, скажете, покажу більш детально. Але машинка не має підкрасів, не має ніяких там значних пошкоджень. Як німці часто пишуть, має сліди експлуатації. Наприклад, отака мікро-мікро-мікро царапинка, її навіть складно показати під якимсь кутом. Я не знаю, чи буде видно. Вона легенько сполірується, ще не було часу тим зайнятися. Але я на таке вже не звертаю уваги, бо коли машина з таким пробігом і не крашена, то вже береш за любу ціну, тому що люди то цінують. Коли воно все чисто, прозоро, зрозуміла машина за зрозумілим пробігом. У нас, до речі, щодо пробігу є підтвердження по десь у нас тут був техсервіс, фу, не сервіс, а тюф бельгійський. Автомобіль з Бельгії. Де то він є? Щоб там швиденько хотів показати. О. Так, тобто у нас в 22-му році, в 6-му місяці було пробігу 141 тисяча. Ну, по ВІН-кодам все співпадає. Це не може не радувати. Є там сервіски, все, але техогляд то саме головне, що підтверджує пробіг. Так що Отакий, друзі, автомобіль, кому зацікавить, можливо, розкажу, покажу щось детальніше, якщо буде зауваження чи питання, звертайтеся. 16 рік, 1,5 дизель, механіка, на продаж, 13100, ціна автомобіля. Двигунчик у нас працює добре, без шуму, без стуку, без всякого. Дуже м'якенько. Дуже, до речі, дуже такі еластичні двигуни в плані роботи. Рідина прозора, чистенька. Ну, друзі, наш перший екземпляр, який приїхав в універсалі, бо Grand Scenic, в принципі, Grand Scenic теж вважається універсал. Отакий у нас шикарний Гольф 12-го року в комплектації Comfortline. В ньому дуже багато цікавих плюшок, які завжди люди шукають, всі ті паркування, підігріви, ті всі штуки. Ну і що для наших панікерів людей дуже важливо, що він без підкрасів. Дуже цікавий, цілий рівний абсолютно автомобіль. В дуже гарному стані, косметично і технічно в нього все добре. 243 пробігу на даному автомобілі, 1,6 дизельний двигун, п'ятиступка механіка. В досить гарному стані. Комплектації Comfortline в виконанні Style, це що йде по салону. Тобто у нас там трішки особливі сидіння, на педалях накладочки ці цікаві, заводські хромовані кільця по решітки радіатора, туманочки з поворотною підсвіточкою, ну, досить класний варіант. Отже, йдемо по комплектації. Що в нас? Галогенове світло, досить цікаве з тими ходовими огнями. У нас є туманочки, при повороті вліво-вправо вони підсвічують повороти, є парктроніки передні, є оригінальні алюмінієві диски, дуже гарна гума, відсотків 80 залишок. Десь тут я бачу 20-й рік виробництва, тобто ця машина не машина, а гума свіжа, не затерта, не заїжджена. Всі наліпочки, все хром, ніде нічого не потрісканий, не облізший, ніде нічого. По дверям також немає ніде ніяких царапок. Сама основна водійська дверка, як то кажеться, робоча, бо на ній саме частіше видно всякі царапочки, зноси, всяке таке. Тут, в принципі, вона в досить збереженому стані. По всім кнопкам, по всьому є абсолютно гарний стан. Замочки, всі чотири склопідйомничка, підігрів регулювання дзеркал. Такі по порогам наліпки Style оригінальні. Дуже гарні чисті сидіння, нічого не просижено, не прокурено і не продавлено. Вже вечеріє, можливо, трішки гірше видно, але трошки раніше то не встиг, бачите, по педалям, як то правильно показати. Вже вечеріє, погано видно, але дуже в гарному стані. По світлу в нас є датчики світла дощу, затемнення і навіть є датчик з тою асистентом дальнього світла.
Мультикермо шкіряне в суперкласному стані, нічого не шилось, не фарбувалось. 244 вже пробігу. От. П'ятиступка механіка з клімат двозонний, з підігрівом, зі всім. Як то кажеться, зі всіма опціями. Медіа музика звичайна. У нас є два ключика в гарному стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Дуже цікаве виконання по сидінням. Внутрішня частинка йде з алькантари, середне. Така тканинова вставочка, дуже комфортні сидіння. Ці хромовані вставочки кругом по вікнах. Отже, виконання повноцінний Comfortline. По сидінням, по салону зауважень нема ніяких. Можливо, кому там буде більш детальна інформація, бо вже вечеріє. Дуже погано видно, коли я так наближую. Отже, ну, коротше, покажу більш детально. Кому буде дуже, як то кажеться, треба і цікаво. Диски цілі, не царапані, ніде нічого. До речі, диски у нас задні гальмівні поміняні, колодки поміняні, свіжі. По переднім дискам вироботка, ну, в принципі, немає, можна сказати, колодок більше половини. Стан дуже гарний. Так, отакенько нас перебили мене розмовами. Є в нас фаркоп, є в нас парктрони задні. Дуже гарний стан, косметично я вже сказав. Тут у нас все ціленько не ржаве, так як в них часто буває, коли машина вже там з космічним пробігом. По багажнику так само все ціле, нічого не забите, не рване, не дране. Шторочка є, вантажна сіточка є, та що безпечна, вантажик тримає. При гальмуванні запасочку поклав, бо не було. Домкрат, здається, був з ключом. Да, домкрат, ключ, погано вже видно, темніє, є. Отже, блін, трошки пізніше я зібрався. По пластику вона, до речі, теж ціла, немає ні царапин, немає ніде нічого. Такий ціленький, тут прищиків, рижиків теж немає. Все в досить гарному стані. Зараз ще, поки не потемніло, пройдемося з товщиноміром. Все покажу і розкажу. Автомобіль розмитнився 12-м роком. Віконця у нас всі 11-м. Лобове вікно. Зараз гляну, здається, мінялося. Такий чистенький, гарний. До речі, є всі сервіси. Автомобіль з Німеччини, нормальний, доглянутий, обслужений. Так. Я не пам'ятаю останній, скільки там.
Останній сервіс 19 рік, 170 тисяч, здається, да? Щось я більше не бачу. Але в нас є ще тюф. Це в нас техогляд німецький. Хто розуміється, той розуміється. 223 тисячі рік назад. Зараз який 23, 2 роки назад 223 тисячі. Такий, друзі, обслужений, гарненький, ціленький, з оригінальним пробігом і не мальований. Зараз пройдусь по фарбі, покажу. Так, як завжди, традиційно починаємо з капоту. 166, 150. Діти бігають, веселяться. І так і має бути, напевно, 113, 130, 96, 124, 123, 100. Ну, коротше, ціленький. Зараз ще по пройомам пройдемось. Все як має бути. Кому цікаво буде десь в інших місцях поміряти, скажете, все поміряю, зніму, покажу. 75, 59. Проєми завжди б'ються менше. Бо дехто питання задає там. Так, тут по проємам пройдемось теж. 77, 90, 86. Отже, ціленький, гарненький автомобіль. 152, 142, 119, 140. Ось такий, друзі, у нас гарненький гольф приїхав. Дуже рідко вони бувають, але трошки дорого стають, тому дорожче продається. На базарі є там корчі по 400-500 тисяч. Дуже багато. Ні, є і нормальні машини. Можна підбирати, пробувати. Але такі комплектації часто не трапляються. Тому якби з адекватним пробігом маю на увазі. Так, по пробігу сказав, по фарбі показав. Кому цікаво, зроблю там діагностику, покажу, що там сажі, форсунки, все інше. Питань нема, зауважень технічно немає. Отакий, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. 9500 ціна. Все покажу і розкажу більш детально, якщо треба.